Сьогодні ми згадуємо пам'ять Фесалонікійського архієпископа Григорія Палами, який увійшов в історію церкви в першу чергу як той, хто утверджував вчення про несотворене божественне світло, яке безпосередньо іде від Бога, яке являє Його сутність і яке може осявати наші душі, якщо ми докладаємо до того зусиль. І головне, що він, як чернець, як той, хто десять років перебував у затворі, в постійній молитві, він добре розумів, що молитва і покаяння, піст і подвижництво можуть привести людину до того, що Бог світлом своїм осяє її душу. І вона відчує не тілесними очима присутність божественного світла в своїй душі. На початку, власне, наприкінці другого тижня Великого посту ми згадуємо, коли весь піст ще попереду, коли довга ще дорога чекає на нас. І сьогодні ми одразу після літургії, і так ми будемо робити ще три тижні, відслужили службу, яка згадує про страждання Христові. Тому що якщо з покаяння, зі спогаду про блудного сина, з посиленої молитви і постування все починається, то завершення наших трудів постних – це Голгофа, це страждання і смерть Ісуса Христа.
І, безумовно, це може навіть пригнічувати душу, бо споглядання таких страждань не дає спокою твоїй душі. І пригнічує тим більше, що споглядання цих страждань, цих мук, цього відчуття, коли Син Божий говорить: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Це дає тобі обов'язково розуміння свого недостоїнства, віддаленості від Бога. Але з іншого боку, споглядання страждань, споглядання Христа, на якому Христос відкриває обійма цілому світові, це може і осяяти наші душі. Так, це світло пекуче, від нього боляче стає нашим душам. Але воно прокладає наш шлях до тої самої Голгофи, робить нас хоча б в думці і переживаннях причетними до страждань Спасителя і, безумовно, до чогось кличе. Нехай наші зусилля не будуть марними. Хай справдиться в житті кожного, хто в тому чи іншому розумінні постує. Постує, щоб думок поганих не було, щоб бажань поганих не було, щоб почуттів поганих не було, щоб дій поганих не було. В першу чергу в тому має полягати наше постування, в способі нашого існування. І, можливо, чиясь душа через якийсь час відчує, як світиться цей хрест. І поряд з тим, що ти переживаєш біль, з'являється очікування Воскресіння. Христос сам пройшов через смерть до Воскресіння і наші шляхи прокладає через смерть до Воскресіння. І в житті своєму, поки ми тут перебуваємо на землі, ми не один раз переживаємо якісь події, як такі, що подібні до смерті. Але ми повинні пам'ятати, що Бог після смерті утворив Воскресіння, і воно чекає на нас. І якщо ми будемо мужньо дивитися вперед, розуміючи, що неминучі страждання і неминуча смерть, але за тим, за обрієм тим з'являється перший промінь нашого Воскресіння, можливо, Божественне світло осяє наші душі і наше життя. Амінь.